Учасники чергового відкритого уроку історії України. Сьогодні на цей урок нас покликав воїн, захисник, який віддав найдорожче своє життя. Чи може кожен з нас щось зробити подібне? Хтось скаже: я ніколи не зможу. Хтось інший скаже: ще не час. Але сьогодні він усім нам дає силу. Ми усвідомлюємо, що змінити нічого не можемо. Повернути час ми не можемо. І його життя ми не повернемо. Але змінитися можемо ми, стоячи тут, на цьому місці, усвідомлюючи, який крок зробив наш герой, щоб ми мали безтурботне, спокійне сьогодення. Могли працювати, відпочивати, займатися своїми справами, реалізовувати свої мрії і не відчувати війни. Бо по великому рахунку ми не відчуваємо війну. І хтось скаже з нас: все одно нам недобре, ми опускаємо руки, нам некомфортно, коли звучить якась сирена, чи десь виключили світло. А як же ж рідним нашого воїна і всім родинам загиблих героїв? Їм руки не опускаються, скажіть, будь ласка. Тому ніколи не маємо жодного права припустити таку думку, що нам погано. Закочуємо рукава і продовжуємо нашу працю. Боротьбу, яку творять наші воїни-герої, які без зупинку йдуть вперед. Ми віримо, що правда перемагає. За правду будь-яка успішна країна боролася, проливала кров, проходили революції, але була перемога і успіх. І тому маємо зібрати всі свої зусилля, маємо з цієї площі вийти іншими.
Змінюватись кожного дня, виховуватись, наших дітей виховувати і вчити, вчити, повторювати, згадувати всю нашу історію. Бо біди приходять тільки тоді, коли за них забувають. Історія повертається тоді, коли за неї забувають говорити і не згадують. Тому нехай ці відкриті уроки історії закарбовуються в нашій свідомості, кого маємо любити, від кого маємо захищатись, як маємо боронити свій край і пам'ятати своїх героїв, які відходять тілом, але продовжують бути біля нас душею. Ми віримо, що наші герої бачать, як ми змінюємося. Можливо, дуже повільно, дуже часто змінюємося, але вони будуть чекати наших змін. Тому давайте разом пообіцяємо їм, що ми змінимося, що ми об'єднаємося, що ми будемо все більше і більше працювати на перемогу, що ми будемо цінувати все українське, за яке сьогодні віддають життя найкращі сини і доньки України, свою українську землю, українську солов'їну мову, українську церкву, яка місцями і тимчасово в неволі, в окупації від московських окупантів під назвою РПЦ. Ми маємо це відкрито, відверто говорити і не замовчувати. Бо людина, яка замовчує і говорить на чорне біле і на біле чорне, кожен дасть відповідь за свої вчинки. Господь на небі все бачить. Тому щире співчуття рідним нашого героя-воїна Павла, який запам'ятається кожному з нас як мужній захисник, з якого хочеться брати приклад і так любити свою рідну батьківщину Україну, як матір, єдину і безцінну. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!